Всіх вітаю. Так, дивіться, коли виходить у нас гальмо дуже м'яке, тобто оця у нас педалька дуже м'ягенька така, і гальмів майже немає, нам потрібно що зробити? Ручник затягнути. Педалька у нас ушла вниз. Потім ось тут під низом. Зараз я його вам знайду. О! Отут є така, виходить, гаєчка. Педальку треба підняти вверх. І вилазить такий, о, бачите, гаєчка вилазить. І цю гаєчку нам треба, виходить, підтягнути. Підкрутити її. От. І все. І тоді у нас обираємо ручник вниз. Все, педалька вилізла і вже вона тугенька. І гальма задні краще будуть працювати.